Вправа 11.3. Як зміниться сила притягання між двома кульками, якщо одну з них замінити іншою утричі більшої маси? Утричі збільшити відстань між ними. Як бачимо, в даній задачі два запитання, тому і відповіді у нас буде дві. Отже, для розв'язку даної задачі скористаємося законом всесвітнього тяжіння. Перше запитання, хоча в підручнику в завданні вони не пронумеровані, ми для себе їх пронумеруємо. Отже, як зміниться сила притягання? Позначимо цю силу F'. В умові задачі сказано, що масу однієї кульки збільшено втричі, тому у нас тут з'явиться коефіцієнт 3. Біля маси з'явиться коефіцієнт 3. Отже, G помножити на M1 помножити на M2 і поділити на R квадрат, це у нас є F. Тому звідси можемо записати, що F' дорівнює 3F. Тобто сила притягання між двома кульками збільшилася в 3 рази. Друге. За умовою задачі сказано, що відстань між кульками збільшилась втричі. Тому я поставлю трійку у знаменник, але так як відстань підноситься до квадрату, тому до квадрату підносимо не R, а 3R.
Тобто з'явився у нас в знаменнику коефіцієнт 9. Дивимося, вираз G M1 M2, що ділиться на R квадрат, це у нас F. Тому з даного виразу випливає, що F1 дорівнює F поділити на 9. Тобто сила взаємодії між кульками зменшилася в 9 разів. Задача розв'язана.